Вечеря, що ледь не вкоротила віку. Жителька Чигирина отруїлась курятиною, яку придбала в одній з черкаських м'ясних крамниць. За кілька годин після вечері вона потрапила до інфекційного відділення районної лікарні. Діагноз медиків – сальмонельоз.
2 тижні крапельниць та інтенсивної терапії. Так завершилася для черкащанки вечеря традиційною родинною стравою.
Дуже протікала хвороба, дуже, дуже, мені дуже було плохо. Понимаєте, дуже, я ж кажу, що в мене просто жовчного немає, я дуже-дуже страдала.
Діагноз виявився невтішним – сальмонельоз – хвороба, яка викликає підвищену температуру, нудоту, блювання, сильний головний біль та загальну слабкість. Лікарі кажуть, жінка звернулася вчасно, тож одужала швидко.
Аналіз направлений до обласної бактеріологічної лабораторії, де підтверджений і тип сальмонели, сальмонела ентеритідіс. І на 12-ту добу, після того, як ми вже пролікували хвору і провели контрольне бактеріологічне обстеження, вона виписана в задовільному стані додому. Вночі захворіла, вона буквально через декілька годин після вживання вона захворіла і звернулася буквально першу добу після захворювання вона звернулася, тому що стан її був такий нормальний, тяжкий, більше до тяжкого.
Справу так постраждала не полишила. Вона звернулася в управління Держспоживслужби міста Черкас з проханням перевірити дану мережу магазинів на якість продукції.
Просила розібратися, тому що, ну, розумієте, таке состояння, яке було у мене, ну, мені кажеться, що малолітня дитина, вона б не видержала. Я ночі ходила, я не знала, куди мені це, я під колонку і воду на себе лила, і все, я думала, що я просто не доживу до утра.
Довести, що товар був придбаний саме в цьому магазині, складно, адже чеку у жінки немає, розповідає начальник управління Держспоживслужби міста Черкас Василь Крук. Однак магазин вони перевірили, виявили сальмонелу.
Вилучили продукцію, склали акт про вилучення продукції. Ось оцей акт, в якому розписався представник власника. Всього, значить, у нас вилучено було 50 і продукція, яка не містила маркування та відсутні документи, які засвідчують про якість і безпеку, 19 позицій. Ну, позиції тут такі, я вам скажу, що вуха свині 1 кг, нюшка свині 1 кг, ну, позицій набралось багато. Ця продукція нами до реалізації не була допущена і рекомендована власникам її утилізувати.
Василь Крук наголошує, обов'язково потрібно вимагати чек та не боятися просити у продавців відповідні документи, які підтверджують якість товару. Дотримання таких правил береже ваше здоров'я та життя.
Якщо не надали, значить, є якась причина. Причина в тому, що або вони відсутні, або, можливо, продукція і просрочена, да, просрочена, або тому що якщо продукція відповідає нормі, то, мені здається, ні один продавець її не сховає.
Тож, якщо вам не надали документи або відмовилися дати чек, звертайтеся в управління Держспоживслужби. Віталій Ністратенко, Максим Драбінога, Черкаська служба новин.